Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі відомого бренду німецького виробника Jette. Це, до речі, виробник вже більше 20 років на ринку. Він поєднує сучасний і витончений дизайн з високою якістю і функціональністю. Вони йдуть в своїх фірмових таких коробках. Розміри в лоті будуть 36-го 3 пари, 37-го 2 пари, 38-го та 39-го буде по одній парі, та 40-го розміру буде 3 пари в лоті. Загальна кількість пар буде 10 одиниць. Вони йдуть ось такі ось, бачите, витончені, без шнурівок, є шнурівками. Вартість такого лоту 5550 гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього 555 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!